Ох, і нічка сьогодні була важка, та й досі тривога не скінчилася у нас. Довелося вчора зсувати два ліжка разом, спали з доцею поряд, тумбу переставили туди, стульчик туди. Ну, коротше, невеличку перестановку зробили в кімнаті. Тому що не дуже та поспиш під кондиціонером, там прям вона вибрала біля вікна ліжко і прям під кондиціонером. Жарко, неможливо відкрити на ніч двері, бо москітної сітки немає, комари тоді заїдять. А кондиціонер включиш, на неї все дує. Зсунули ліжко, потім перед від'їздом заново перестановку зробимо, як було. І так сьогодні нормально спали. Ну, якщо це можна назвати нормально, бо прокинулися від вибухів, я прокинулася. Хотіла малу в сховище, може, десь шукати. Ми навіть і не знаємо, де тут сховище, десь є. А вона дрихне, як сурок, які там вибухи. Коротше, потім скрізь сон чула ще вибухи, десь тут зовсім поряд, це біля нас. Нічка важка була. Я хотіла вранці рано-рано будильник собі завела, піти рибку половити. І всі плани скасувала, бо куди я піду брошу дитину, коли підвищена небезпека всю дорогу піліка. Будемо поки без риби, хай трошки устаканиться. Життя і здоров'я важливіше, ніж риба. Рибу підемо купимо в магазині. Але хотілося б, звісно, я люблю рибку ловити просто, мені в кайф. Почекаємо, поки налагодиться все. Зараз збираємося, йдемо на столову, покажу вам, що у нас там на сніданок, просила мене дівчина показувати. Буду показувати вам. Все, всім гарного дня, а ми збираємося. Ось наше меню на сьогоднішній день. Прийшли в столову снідати. Вермишелька, зраза м'ясна, салатик дуже смачний, баклажанчики там все. Завжди кладуть або сир з масличком, або колбаску з масличком, щоб бутербродик можна було собі зробити. Смачні сирники і чайочок. Дуже смачно готують, просто пальчики оближеш. Снідаємо і йдемо на водні процедури. Зараз у мене циркулярний душ буде. Після циркулярного душу виходжу вся смугаста, мов зебра. Тут погано, звісно, видно, бо освітлення вимкнено. Сьогодні пішла без верха купальника і пожалкувала, було боляче. Наступного разу знімати верх купальника не буду. Можна, звісно, і повністю галяком заходить, але я не до такої степені <laughs> екстремал. Тепер сидимо, чекаємо, у нас на десять ванна. У мене хвойна, у доці хвойна перлинна. Зараз підемо кайфувати.
Ну.
Все, посиділа, покайфувала, вже зливають водичку, треба перевдягатися.
Після лікувальних ванн не можна одразу змивати це все діло. І порадили сорок хвилин нічого не змивати. Тому ми прийшли в номер, он з доцькою валяємося в номері. Зараз час вийде і підемо купатися далі.
Знаю.
Як я залазю. Свій метод заходить в басейн.
Холодно.
За мною нікого немає? Я тоді попливу.
Ну там тетя. Тетя.
Тепер у нас година критого басейну і сауни.
Вона навернуться.
Ну как водить?
Ой, а сьогодні, по-моєму, краще тут водичка. Може, сонечко гріє з вікна. Кайф. Дуже класно. Водичка дуже приємна.
Охолодилися, тепер побігли в сауну грітися.
Це я подальше, я не хочу близько. Там дуже жарко.
Эм.
А полотенце ти таки не взяла? От Моська ти сказала, бери полотенце ще собі.
Нет.
От Віка.
Это...
Будемо півгодини всаджуватися зараз. Нам на хвилинку тільки. Фух, жарко.
Кайф, а не жарко.
Якщо телефон не виключається в такій жарі.
Нагревается уже, мама, лучше не снимай.
Пече в носа. Я не знаю, як тебе не пече, мені дуже пече в носа.
Мне кажется, минута уже прошла.
Я б на верхню полку навіть не витримала залізти. Я не знаю, як люди там сидять.
Придумала я тут новий стиль плавання, називається водяний павук.
Что это?
А де ти поранилася вже, Віка? Об мрамор, що ли, десь поранилася вже?
Да мне даже не болит это. Как будто...
Господи, ну ти не можеш прям, щоб десь не поранитися.
Мне даже не болело ничего.
Ну, дивися, будеш купатися чи будемо йти в номер обробляти? М?
Ну, не знаю, я буду не прятаться.
Похоже на кетчуп вообще.
А ну попробуй в позі водяного павука. В позі водяного павука попробуй поплить. <laughs> Щось твій... Щось твій водяний павук трошки тоне. Ми сьогодні з одного басейна в інший скачемо півдня. Ще не було навіть обіду у нас, а ми вже накупалися, як тільки хотіли. Як риби. Я хоч вилізла позагорати трошки, поки у нас сьогодні сонечко нарешті визирає, не те, що вчора і позавчора. Треба користуватися можливістю і позагорати хоч трошки. Коротше, це буду не я, якщо я десь не вліпну. Пішла тільки що в туалет тут біля басейну. Думаю, зайду в інший, завжди в один і той же заходила, їх два. Зайшла в інший і не могла вийти. Думала, вже буду кричати, щоб мене рятували. Замок заклинив, защолка, не можу ніяк її прокрутити і все. Ой, слава Богу, відкрила, вилізла звідти. Буду <laughs> це відпочила в туалеті. Кадра. Виявляється, тут фонтанчик такий в вигляді кулі. А я думаю, де там вранці собачка з мокрими лапками ходила? Навірно, вона тут лапки мила. Фонтанчик у цьому. Навколо троянди гарні. Дуже мені подобається ця клумба, особливо біленькі камінчики оці. Ввечері оці кулі білі світяться і дуже гарно. Класно. Перший такий фонтанчик бачу в вигляді кулі. А в мене щось переклинило сустав, у мене таке часто буває. І я тепер хромоножка сьогодні. Дуже багато плавала і от, мабуть, перетрудила суглоб цей. Тепер хромаю хожу.
Дохромала на обід. На обід у нас гороховий супчик, дуже смачні м'ясні млинці, салатик з помідор з яєчком, а також е, компот сухофруктів. Дуже-дуже смачно і персик. А це вже наша вечеря. Між обідами вечерею у нас був сон, пюрешка, смачний хек з овочами, салат сердечок, булочка з маком, йогурт і чайочок.